Доброго дня, шановні підписники, глядачі нашого каналу, з вами знову Олександр. Сьогодні у нас буде на огляді отаких два бензинових, верніше, і один дизельний двигун. Ці двигуни їдуть до клієнтів. Цей двигун їде до клієнта, який буде ставити на мотоблок дизельний. Цей двигун 9 кінських сил бензиновий їде до клієнта, який буде ставити його на пілораму. І 7 конячок двигун їде до клієнта, який буде ставити його на подрібнювач гілок. Отже, коротко про ці двигуни. Це дизельний на 9 кінських сил, без електростартеру. Виход вала в нас тут іде шліц на 25 мм. Об'єм цього двигуна 418 см кубічних. В комплекті йде коліно і повітряний фільтр. Бо в нас багато задають питань, на деяких фотках немає повітряного фільтру, так як він йде окремо. Тобто він йде в комплекті, просто він в самій коробці лежить окремо. Так як це вейма, обов'язково фірміна лійка, інструкція, гарантійний талон, набор ключів і коліно на глушитель. Також є болт на вал. Цей двигун у нас йде на 9 кінських сил. Фірма Tata. Виход вала шпонка на 25. Дві заливні горловини, повітряний фільтр паперового типу, ось такий стоїть. Не масляний, а звичайний. Так як цей двигун буде стояти на пілорамі, то тут краще буде повітряний паперовий фільтр, чим масляний. Об'єм іде конячок 9 конячок, об'єм там 270, 77 діаметр поршня. В принципі, все. Так, і наступний двигун у нас іде Грюнвельт, це завод Вейма на 7 кінських сил на 212 кубиків. Тут іде виход вала шпонка 20 мм. В комплекті, так як це завод Вейма, обов'язково йде лійка, ключі, інструкція, гарантійний талон і газовідвід. Бак 5,5 літрів, новий, повітряний фільтр іде масляного типу. Тобто не масляного, вибачаюсь, а бумажного. Так, цей двигун у нас буде стояти на подрібнювачі гілок. Зараз ми ще там для клієнтів окремо знімемо серійні номера, щоб вони бачили. І так далі. Я хочу вам нагадати, що ми професійно займаємося продажем та обслуговуванням бензинових, дизельних, одноциліндрових, там, двохциліндрових з повітряним охолодженням двигунів. Якщо вам потрібно двигун на якусь техніку, ви можете зателефонувати до наших фахівців, і ми з радістю вам допоможемо підібрати там або дизельний, або бензиновий. Також зараз з тим, що проблема з електроенергією, багато клієнтів дзвонять, звертаються за двигунами, які ставлять на генератори радянського зразка. Там двигун стоїть УД, йому дуже багато десятків років не зовсім працює. То в основному ми пропонуємо отакі от дев'ятки дизельні, тобто він туди чітко підходить і якраз там 5-6 кВт тягне без питань. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. До скорих зустрічей. З вами був Олександр.